Замість розбитого вщент дорожнього покриття встелили свіжий та якісний асфальт. На автошляху Червеньово-Великі Лучки-Гать стартували довгоочікувані ремонтні роботи з відновлення дорожньої інфраструктури. Їх розпочали з села Великі Лучки, де вже з'явилося близько півтора кілометри нового асфальтного покриття.
Ні, тут файно.
Дорога файна, а до кінця чого не зробили?
А дотепер яка тут була дорога?
Така і ззаду. <laughs>
Сама яма по-японськи.
Да.
А зараз наскільки стало краще рухатись?
А.
Зараз вийдемо, ми ще не йшли.
Та вже тепер ліпше. Ще треба обочину зробити. Нормально, сто процентів.
А дотепер що тут було?
Може. А дотепер були ями страшні, що мертві гоннися були перевернути.
Все супер, супер. Постарайтеся ще вулиці зробити. Шевченка проїзна на Нові Лучки, там автобус їздить, а Вишнева теж проїзна вулиця, бажано хоча б ці.
Тут на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення здійснили розпушування старого покриття, влаштували щебеневу основу та вирівнювальний шар асфальтобетону. Роботи у Великих Лучках завершили всього за тиждень.
Наразі йдуть підготовчі роботи щодо проведення другого, другої частини цієї дороги, це від моста через річку Латорицю до Домбуків. Тож там вкрай поганий участок дороги, де, які, через які проходять дуже багато величезний потік, автомобільний потік. Третій участок – це Кальницький напрямок. Теж заплановано в цьому році зробити ці три участки доріг.
У межах робіт уже невдовзі ремонт стартуватиме у напрямку населених пунктів Кальник та Домбоки, які відносяться до Великолучківської громади. Фінансують роботи за кошти Закарпатської О В А спільно з місцевим бюджетом. Останнім вдалося віднайти кошти завдяки надходженням П Д Ф О від військових.